Часто можна почути від людей коментар: перш ніж витрачати кошти на оборону, треба створити той рівень життя, який громадяни захочуть захищати. І приписують ці слова Маннергейму. По-перше, ці слова належать опоненту Маннергейма, соціал-демократу і міністру фінансів Вайне Теннеру, який у 1934 році заморозив будівництво лінії захисту від СРСР на цілих 3 роки. По-друге, гарне життя сите твориться громадянами, які готові жертвувати заради країни, нації. І якщо вам мало цих аргументів, подумайте, які такі соціальні блага мотивували хлопців і дівчат в УПА воювати проти тоталітарної сталінської машини. Хочете жити як в США? То обирайте таких, як Рейган. Хочете жити як в Англії? То обирайте таких, як Черчилль та Тетчер. Хочете жити як у Франції? Обирайте таких, як Де Голль, а не те злодійське болото, яке ви обираєте всі 30 років української незалежності, та чекаєте від них щастя. Що обрали, то й маєте.